З Паші Мерседеса зняли електронний браслет. Печерський районний суд Києва раптово пом'якшив запобіжний захід колишньому настоятелю Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу Лебедю. Про це повідомив його адвокат Микита Чекман. За словами правника, сторона захисту довела суду, що зняття браслета аж ніяк не підвищує ризики, і митрополит Павло не перешкоджає слідству. І, мовляв, залишаються всі обов'язки, які раніше на нього поклали, крім носіння електронного браслета. Про рішення суду зняти електронний браслет повідомляє й так звана спілка православних журналістів. Видання передає вдячність митрополита Павла, зокрема судді Світлані Гречаній, яка й ухвалила рішення про пом'якшення запобіжного заходу Паші Мерседесу. Зазначимо, за час роботи у Печерському суді Києва Світлана Гречана встигла відзначитись низкою скандальних рішень. Саме вона раніше ухвалила закрити корупційну справу екс-заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, завдяки чому куратор великого будівництва уникнув членства в реєстрі корупціонерів. А також скасувала арешт торгового центру Ocean Plaza та іншого майна путінського друга, російського олігарха Ротенберга. Нагадаємо, митрополита Павла звинувачують у підтримці російської агресії проти України. Його затримали у серпні минулого року. Втім, за ґратами він був недовго. За Павла внесли заставу у тридцять три мільйона гривень. Максим Турчинський, телеканал ен те а.